Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. Сьогодні розглянемо покришку в розмірі три п'ятдесят на десять. Дана покришка підходить на будівельні або садові тачки. І так, розглянемо основні характеристики даної шини. Дана покришка підходить на всі диски радіусом десять дюймів. Розмір даної покришки три п'ятдесят на десять. Нитки йдуть нейлон, покришка м'яка. Максимальне навантаження на дану покришку сто дев'яносто п'ять кілограмів. Покришка йде з камерою в комплекті та по параметрам. Дане ми колесо зібрали на диск, буде точніше. Висота даного колеса сорок один сантиметр та ширина вісім сантиметрів. Та вантажопідйомність має сто кілограмів, не більше. Цю покришку варто брати тим, хто не планує використовувати тачку для великих навантажень. Дану шину ми можемо вам зібрати і підібрати на ваш смак та ваші потреби. Комплектується дана шина дисками металевими чотири на десять та дюраль алюмінієвою ступицею. В дану ступицю підходять двісті треті підшипники, які дадуть вихід на сімнадцять міліметрів, тобто це на радянську стару тачку, або сто четвертий підшипник, який дасть вихід на двадцять, на більш сучасні тачки. Вся інформація про зібране колесо буде в описі під відео. Хоч на цій покришці пишуть, що вона має вісім слоїв та витримує сто дев'яносто п'ять кілограмів, але правду кажучи, ця покришка не відповідає цим показникам. Чому так? Тому що в даній шині малий вміст каучуку. Але завдяки тому, що покришка бюджетна та коштує небагато, її можна брати. Щоб покришки хватило надовше, бажано не ставити тачку на сонці та не перевантажувати покришку. В основному в нас ці покришки закуповують підприємці та виробники будівельних та садових тачок. Якщо вас зацікавила дана покришка, звертайтесь або переходьте за посиланням. Завжди раді будемо бачити вас в нашому магазині.